Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам хочу побажати приємного прослуховування. Ірина з Анатолієм жили добре. В них росли два сини. От тільки не помічала Ірина за собою, що вона розділяє своїх дітей. Старшому все, а меншому нічого. Одяг Артем доношує від старшого Антона. Щоб купити для меншого одяг, то така проблема, адже старшому кожен місяць потрібно купляти щось нове. А менший обійдеться, адже це вже не вперше. Та й не вимагає Артем у батьків так, як це робить старший брат. Після закінчення школи Артему батьки одразу сказали, що в них немає грошей його вчити. Все йде на Антона. Навчання йому дається важко, потрібно доплачувати, так що менший нехай іде працювати, щоб не сидіти у батьків на шиї. Хлопець зрозумів, що віднині йому розраховувати немає на кого. Він поїхав в інше місто, влаштувався на роботу і навчався на заочному відділенні інституту. Винаймав квартиру, адже робота в нього хороша і вистачало сплачувати. Сам, ні на кого не сподіваючись, він вивчився, працював, інколи брав підробітки, адже йому хотілося придбати власне житло. А для цього потрібно добре працювати. Через 5 років йому таки вдалося придбати квартиру у кредит. Сплачувати багато, але ж то для себе все. Через деякий час він одружився. Дружина в нього гарна, розуміла його з півслова і у всьому допомагала. Вже через деякий час сплатили борги за квартиру, допомогли батьки Юлі. А потім у них народилися дві красуні донечки з різницею у 2 роки. Дружина говорить, краще відразу ночі безсонні, а потім зростатимуть у неї помічниці. Дівчаткам виповнилося 10 і 12 років, коли зателефонував старший брат Антон. Адже всі ці роки з Артемом не спілкувалися ні брат, ні батьки. Але звідки він взяв номер? На що Антон відповів, що в нього зв'язки, і він може дізнатися про все, що захоче. Старший брат розповів, що його син одружився і живе з їхніми батьками, тобто з бабусею і дідусем. Та останнім часом батьки сильно подалися, за ними потрібен догляд. Цілий рік його син зі своєю дружиною опікувалися бабусею та дідусем, але вже стомилися. От Антон пропонує, щоб Артем взяв їх додому, доглядав за ними. Так буде справедливо, продовжував брат. Мій син доглядав рік за ними, наразі твоя черга. А я тут до чого? Здивувався Артем. Все, що вони мали, вони віддали тобі. Я сам всього досягнув, без нічиєї допомоги. Тому розбирайтеся між собою. Всі ці роки я вам не був потрібен, а тепер, бачите, згадали про моє існування. Відмовився Артем доглядати за батьками.
Можливо, він все ж таки не має рації, адже батьків не обирають. Та тільки все життя він сподівався тільки на себе. Чому він наразі повинен ставити свою сім'ю в таке незручне становище? Якщо ж вам сподобалась ця історія, під відео, будь ласка, ставте свої вподобання.